Освітня підтримка у кадрі. Здоров'я, безпека та добробут. Загроза обвалів у воєнний час. Якщо під час обстрілу ви перебуваєте в будинку, в який влучили снаряди, міна чи ракета, то існує загроза обвалу. Тож слід якнайшвидше залишити це приміщення та повідомити сусідам і рятувальним службам. По-перше, візьміть екстрений рюкзак і спускайтеся сходами. По-друге, попередьте про загрозу інших людей вашого будинку. По-третє, намагайтеся уникати натовпу. Коли покинете приміщення, відійдіть від будівлі мінімум на 100 метрів. Запам'ятайте, 112 – єдиний номер телефону Служби порятунку в Україні. Якщо ви опинилися під завалами, не панікуйте і дійте за алгоритмом. Намагайтеся повідомити про себе. Маєте справний телефон? Телефонуйте рятувальникам і виконуйте їхні вказівки. Після цього телефонуйте рідним. Економте зарядку, щоб не втратити зв'язок. Прислухайтеся до навколишніх звуків. У хвилини тиші стукайте по батареях, кричіть у витяжку, у вікно. Якщо вас не почули, спробуйте вивільнити руки і ноги. Не чіпайте предмети, на яких тримається завал. Постарайтеся прийняти найбільш безпечну позу й уникнути переохолодження. Вас почули? Чекайте на порятунок і виконуйте вказівки рятувальників. Будьте обізнані з питань здоров'я, безпеки та добробуту. До зустрічі, друзі!